Прийшла осінь, час заготовляти помідорки. В нас є ось такі сливки, ми їх будемо в'ялити в електричній сушарці. Та ось такі кругленькі, ми їх будемо квасити. У нас є зелень, цибулька, часничок. Погнали! Для в'ялених томатів ми їх спочатку миємо, розрізаємо на четвертинку, вирізаємо ось цю серцевинку і залишаємо їх ось в такому вигляді. І так підготовлюємо усі. Для квашених помідорок ми вже підготували баночки, помили їх, додали парасольки кропу, хрін, цибульки, ще додаємо декілька зубчиків часнику, помили помідорки і будемо додавати. І заливаємо це все розсолом, в який ми на літр води додали 2 столових ложки солі, 1 столову ложку цукру та 1 столову ложку гірчиці сухої. Також бажано додати декілька дубових листочків, або ж робити це все в дубовій бочечці. Виробники, напишіть мені, будь ласка, а ми повертаємось до в'ялених томатів і розкладаємо їх ось так. Ось так це воно все виглядає разом. І щедро посипаємо це сіллю та улюбленими спеціями. І залишаємо при температурі 60 градусів до завтра. Також не зайвим буде домашній базилік. Потім ми його використаємо. І ось така краса у нас виходить. Потім ми беремо стерилізовану баночку, на дно наш сушений базилік, часничку і накидаємо наші в'ялені томати. І заливаємо це все оливковою олією. І зверху ще гілочку розмарину. І ось така краса у нас вийшла. Обов'язково діліться в коментарях своїми секретами квашення та в'ялення томатів. І дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.